Заплакала осінь в тумані, заплакало небо і гай, а вітер лютує в дурмані, кидає все листя на край. Дерева гілля похилили, схиляються так і кущі, і з неба сльозами полило, і сіро так стало в душі. Змиває із листя всі фарби, змиває й золото, й мідь, змиває з дерев усі травми, які залишає їм вік. Усе у сльозах потонуло, видніються вдалях хрести, і листям на них струсонуло. На річці хтось хоче плисти. То осінь пливе із сльозами, сумує вона золота, і плаче за всіми гаями. Красива вона і непроста. Вона сидить одинока, не знає, куди вже плисти, а річка вся сіра, глибока, ковтає дерева й мости. І раптом вона повернулась на тім одинокім човні, і золотом вся посміхнулась, як сонячні наші і дні. Хоч пройшла більша частина осені, і хоча часто йдуть дощі, але інколи осінь, коли сонячно, радує своїми яскравими жовтими фарбами, фарбами синього неба і фарбами осінньої краси. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Попри цю клятущу війну, нехай у вашому житті будуть тільки яскраві, світлі фарби осені. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.